На колір і смак товариш не всяк, кажуть у народі, і в цьому можна пересвідчитись, якщо подивитися, як прикрасили до новорічних свят міський будинок культури у Полтаві. Полтава останнім часом відрізнялася в хорошому сенсі ілюмінацією на свята. Було класно зроблено до Дня Незалежності, Дня міста на будинках ансамблю Круглої площі. Мені сподобалося, як прикрасили палац дозвілля «Листопад» прапором. Але там прапором закрили прямокутну частину фасаду, і це, на мою думку, виглядало досить добре. Тут же новорічним банером закрили повністю весь фасад, включно із входом, з дверима. І це виглядає, ну, м'яко кажучи, трохи дивно. Там двері, центральний вхід. Якби я не знав, що з цим будинком все добре, якби я був приїжджим, я би вирішив, що він або на реконструкції, або очікує реконструкцію, або після пожеж, буває, закривають такими банерами будинки. Ну, насправді, якщо говорити про мою особисту думку, то у мене така прикраса викликає подив і сміх. Ну, а наскільки вона подобається вам, це вже ви можете написати у коментарях. Ось такий короткий огляд. Попереду у нас відомий фонтан за мільйон. Давайте до нього сходимо, раз ми вже тут. Дуже довга історія в реконструкції цього фонтану. Але головне, на що хочеться звернути увагу, на те, що територія навколо фонтану абсолютно ніяк не змінилася. Як був старий порепаний асфальт, так він і лишився. Лавки такі похилені. От, зате фонтан був відремонтований за $1 мільйон.
Звичайно, я не заперечую той факт, що його треба було ремонтувати. Але коли фонтан відремонтований, а навколишня територія ні, то це для мене трохи дивно.
Плавний поворот направо.
Ось такий коротенький вийшов огляд. Дякую за перегляд, підписуйтеся на канал і дивіться інші відео.